Сьогоднішній відгук буде про ось таку сонцезахисну парасольку для автомобіля. Приходить в звичайному пакеті, має ось такий чохол. Такий вигляд має без чохла. Розкривається як звичайна парасолька. Натискаємо на кнопочку ось тут і дістаємо. Ось такий вона має вигляд у розкладеному вигляді своєму. Велика досить. Одна сторона чорна, інша сторона ось така срібляста. Ось так розклали в автомобілі, як звичайну парасольку. Покажу вам. І закріпляємо зверху, просто притискаємо. Ось так вона і тримається. Ручка ось тут внизу. Часто зацепляємо кнопочку, аварійки вмикається, тому потрібно дивитися зараз, щоб вона була трішки в сторону. Якби була коротша ручка ось тут, то було б, звичайно, зручніше. Але я не знаю, чи є такі. Якщо є, напишіть в коментарях. Скиньте посилання, буде цікаво переглянути. Ось так виглядає з іншої сторони. Повністю закриває все скло, і сонечко в салон не потрапляє зовсім. Дуже чудово підходить для тих, у кого машина на вулиці весь час. Така парасолька мені коштувала 200 гривень. Якість гарна, мені подобається, тому рекомендую.